31 січня лозівські районні депутати вперше у 2014 році зібралися на пленарне засідання. За останній час у нашій державі і в колективі депутатів районної ради відбулись кардинальні зміни.
Кардинальные изменения. К сожалению, эти изменения есть и трагические.
На жаль, є зміни і трагічні, зазначив голова Лозівської районної ради Ігор Нестеров. У столиці гинуть люди, втрат зазнають і правоохоронці, і мирні громадяни.
Так как вы все смотрите
31 грудня 2013 року в рядах народних обранців Лозівщини теж була втрата. З життя пішов депутат районної ради від Лозівської районної організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» Павло Тугар.
Конце життя пошел из жизни депутат Лозовской районной рады
З цього приводу присутні на пленарному засіданні вшанували пам'ять загиблих у сутичках працівників правопорядку, мирних громадян та депутата хвилиною мовчання.
за это время минутой молчания.
Згідно з законом, у зв'язку зі смертю депутата Павла Тугара, його місце віднині займатиме наступний за списком від «Батьківщини» Валерій Крикун. На жаль, у державі продовжується протистояння, та на сьогодні, як сказав голова райради, напруга в деякій мірі спадає.
Данный проект решения принять в целом.
І це дякуючи розумінню більшості народних депутатів і мирно організованій процедурі переговорів з боку президента України.
4 листы. Доповідає Лукашенко Лариса Николаевна.
Голова Лозівської районної ради впевнений, що конфлікт буде вирішений.
Я со своей стороны, и думаю, та фракция, которую с большой честью я представляю, поддерживаем решение как областного совета, так и решение фракции партии регионов Харьковщины. Это о, в первую очередь, недопущении любых силовых разрешений спорных политических вопросов и пользоваться исключительно мирным методом переговоров и договоренностей.
На розгляд 40-ї сесії Лозівської районної ради депутатам були надані 10 питань, які здебільшого стосувалися виконання районних програм, як то допомога та лікування ВІЛ-інфікованих, програми розвитку цивільного захисту, зайнятості населення, питання землекористування.
Уважаемые депутаты, будут запитання до
Центральним питанням 40-ї сесії райради було прийняття районного бюджету на 2014 рік, загальний обсяг доходів якого складатиме понад 23,5 мільйонів гривень. Кошти спрямовуватимуться на пільги і субсидії населенню, виплату допомоги сім'ям, інвалідам з дитинства і дітям-інвалідам. Біля чверті мільйона у районному бюджеті передбачено на утримання дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування в дитячих будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. Також у районному бюджеті закладено гроші на будівництво, ремонт та реконструкцію доріг комунальної власності у населених пунктах, підвіз учнів автобусами до навчальних закладів та багато іншого.
Прошу голосовать. Спасибо, Иван Иванович. Присаживайтесь. От
Доповнень та пропозицій з питання прийняття головного кошторису району не було. Депутати одноголосно прийняли рішення і затвердили бюджет Лозівщини на 2014 рік. Питання, винесені на розгляд 40-ї сесії Лозівської районної ради, всі розглянуті та затверджені. У селі Царедарівка відбувся третій сезон загальношкільного конкурсу акторської майстерності та художнього читання «Вічні слова України. Трилогія тисячоліть». Вже втретє в стінах місцевого НВК свято талантів. Подібні конкурси сьогодні рідкість, а рідкісні речі були завжди цінними. Тому можна сміливо назвати конкурс «Вічні слова України. Трилогія тисячоліть» таким, що не має аналогів не тільки на Лозівщині, та й на Харківщині взагалі. В третьому сезоні акторських баталій брали участь семеро учнів. Оцінювали талановиту молодь та обирали найкращих трійка журі, до якої ввійшли, як зазначили ведучі проекту, особливі люди. Ольга Шаповал, художній керівник Лозівського районного будинку культури, викладач-методист Харківського училища культури Раїса Гарбуз та поетеса, філолог, викладач української мови та літератури Ольга Терещенко. Перша частина вечора національної гордості була присвячена великим українцям Ліні Костенко, Софії Ротару, Назарію Яремчуку, Богданові Ступці, Володимиру Івасюку та Валерію Лобановському. З дитячих уст лунали слова гордості та вічного визнання геніям музики, кіно, сцени та поезії. Але першим лунав вірш «Тарасове пророчество», присвячений одному з найбільших титанів світової літератури Тарасові Шевченку, якому в 2014 році виповнилося би 200 років.
Відкрийте, кобзар, Тарасове слово, його українську чарівною мову. Простімо провини друг другу, частіше молімося Богу. В ім'я Шевченковій любові зробімо кращу Україні долю.
Вміння читати байки та гуморески суперфіналісти демонстрували активно у другій частині. Тонкий український гумор додав гарного настрою глядачам та журі, адже гуморески взяті з кумедних випадків життя українців. Вони не тільки веселі, вони ще й примушують задуматись.
Я тобі, занудо, за такі байки поламаю ребра й випущу кишки. Отаке почувши, зайчик наш присів. Тут же з переляку зразу й окосів. Ліве око праве, праве навпаки. Знай, кому читати і які байки.
Власне, на гуморі виступи конкурсантів і завершилися. Вечір національної гордості продовжили концертом. Місцеві таланти розважали односельчан запальними піснями. А тим часом йшли підрахунки зароблених балів конкурсантами та глядацьких голосів. За підсумками, квиток у великий фінал проєкту «Вічні слова України» отримала Ольга Левченко. Конкурсантка з глибоким почуттям читала вірш про великого українського актора і митця Богдана Ступку. Також Ольга майстерно читала гумореску про куцу Феньку, тому і отримала таку заслужену відзнаку. Переможцем у молодшій віковій категорії «Початківець» у фіналі третього сезону «Вічні слова України» визначено Анну Жовтяк. Аня поетично вшанувала нашу українсько-російську співачку Софію Ротару та подарувала нотки гумору, представляючи на розсуд публіки гумореску «Сімейна казочка». За перемогу у старшій віковій категорії «Юніор» нагороджено було Ігоря Боршоша. Хлопець проявив хист у акторському читанні вірша про Тараса Шевченка та весело розповів гумореску під назвою «Культура та халтура». І головну нагороду проєкту «Вічні слова України. Трилогія тисячоліть», звання найкращого актора та художнього читця Царедарівки 2014 року отримала Дар'я Литвиненко. Конкурсантка у першій частині присвятила свій виступ легендарній особистості Україні поетесі Ліні Костенко та додала позитиву чергою гуморесок Леоніда Глібова. Що сказати, дівчина дійсно талановита. Це було очевидно, що головна нагорода дістанеться саме їй. Та Дар'я, мабуть, не очікувала, що головна нагорода буде в неї і про її перемогу почують далеко за селом. Тож третій сезон завершився, є нові переможці, нові відкриття. Це відбулося завдяки небайдужості людей, які підтримували і фінансово, і морально. Велику подяку за постійну підтримку висловили голові Лозівської райдержадміністрації, депутату Харківської обласної ради Богдану Реві, Лозівській районній раді, Лозівській районній громадській молодіжній організації «Молоді регіони». За подарунки, які були вручені учасникам та переможцям, окремо дякували місцевим спонсорам. Такі вчинки дійсно заслуговують на повагу, адже це сприяє духовному зростанню молоді. Майбутнє покоління не забуватимуть великих творів, впевнені царедарівчани, адже в їх великій сільській родині постійно розвивається духовне, поетичне та культурне життя.
Я збентежена, я щаслива від того, що я опинилася в такій сімейній обстановці, там, де виховують істинних патріотів. Я вдячна викладачам, я вдячна організатору проєкту, всім-всім учасникам і оцим діточкам, які сьогодні показали і акторську майстерність, і володіння технікою мови, і сценічною мовою. Я бажаю вам якнайкраще йти до своїх вершин і всього-всього вам найкращого, здоров'я найперше всього.
Хочеться побажати проекту процвітання і щоб іще через 10, 20 і 30 років він вів на сцену таких чудових учасників. І вам всього найкращого.
Наступний сезон проекту «Вічні слова України. На грані можливого» відбудеться у листопаді цього року. 28 січня відбулось перше засідання виконавчого комітету Лозівської районної федерації футболу. Провів засідання голова федерації Богдан Рева. На засіданні члени виконкому футбольної федерації одноголосно обрали заступником голови Лозівської районної федерації футболу Віталія Орлова. Віталій Григорович відомий як голова Асоціації сільгосптоваровиробників Лозівського району, громадський діяч та президент футбольного клубу «Гарант» Краснопавлівка. Члени виконкому федерації на засіданні також обговорили та затвердили календарний план районних змагань з футболу на 2014 рік. Дали аналіз проведення ігор першої групи першості Лозівського району з футзалу. Перші ігри відбулись вдало, у підсумку визначились перші чвертьфіналісти. Це футбольні колективи «Явір», «Клітка» та «Царедарівка». Також членами виконкому Лозівської районної федерації футболу були розглянуті питання щодо подальшої стратегії розвитку футболу у Лозівському районі, пріоритетними напрямками якої є популяризація футболу серед населення та підтримка дитячого футболу і футболу серед ветеранів. 2 лютого відбулись ігри другої групи учасників першості Лозівського району з футзалу. Результати зустрічі були такими. Гарант переміг Смирнівку з рахунком 11-0. Перемога подолала Кінзавод з рахунком 3-2. Павлівка програла Гаранту 2-6 рахунок. Смирнівка програла Перемозі рахунок зустрічі 1-4. Перемога обіграла Павлівку з рахунком 3-2. Кінзавод отримав неймовірну перемогу над командою Смирнівка рахунок 10-3. Гарант переміг у зустрічі з командою «Перемога» 5-3 остаточний рахунок. Павлівка програла Кінзаводу з рахунком 4-10. Кінзавод програв у грі з Гарантом рахунок 2-4. І Смирнівка програла Павлівці з рахунком 3-14. До однієї чверті фіналу вийшли команди «Гарант» і «Кінзавод». Наступної неділі 9 лютого відбудуться ігри третьої групи. Гратимуть команди «Оріль», «Агросвіт», «Елітне», Яковлівка та Єлизаветівка.